Привіт, товариство! З вами Женька, мандрівник. Маємо на дворі субота, 18 січня, місцевість Трансстранд, Швеція. Куди я вчора оце приїхав і нас не завантажили. Показали великий палець. Ось так ми стали тут, в такій кишенці. Наша ластівка. Характерна особливість цих доріг — таке коричневий нальот. Отож, так от ми й стоїмо. В теорії завантаження буде завтра. Але це не точно. А куди ми з вами йдемо? До магазину. На вулиці мінус 2 десь. До магазину 3,5 кілометра. Міг би сидіти в кабіні, але треба пройтися. Пройтися, розімнятися, подихати свіжим повітрям і якби це ж корисно. Тим паче з моїм то горлом, всім тим треба потрошечки себе розрухувати, а не валятися як старий дід в кабіні, так що лайк, погнали. Будемо йти по дорозі, по зустрічній смузі. Як правило дорожнього руху того зобов'язують. Сподіваємося, нас ніякий шалений лісовоз не роз'їде. О. Полетіли. Собаки гавкають. Вуф-вуф. В цих краях дуже популярно, дуже часто тримають оцих їздових собак. Лайки, хаски і всі породи тому подібні, тому вони їх тут тримають у величезних кількостях, бо вони ж тут на санчатах їздять. І тим псам вдень нема що робити, вони й гавкають. Ваф-ваф. Добре, йдемо. Вже метрів 300 пройшли. Красавчики. Ще дуже популярний транспорт. Снігоход. Поїхали. Так. Вийшли ми до дороги. І що це, по ній прийдеться йти?
Пошли. Будуть зустрічні машини, будемо сходити трошки в сторону. Сподіваюсь, їх тут не дуже буде багато. <clears throat> Це все-таки дорога не дуже жвава. Так що, да, йдемо. Будемо старатися спричиняти найменш незручностей. Трошки незручно те, що сонечко світить прямо в очі. Асфальт, бачите, мокрий і відбивається світло. Але знав би, взяв би окуляри. Але нічого, дійдемо. У, 70. Так, поїхали зустрічні машини, тому щоб їм не нагружати голову, підійдемо на узбіччя. Ще дві машини. Ще три машини. Ще чотири машини. Їх цілий поток. От що характерно, нема машин, а потім починають їхати тупо друг за другом. Таке враження, що вони десь всі по одному годиннику виїжджають і їдуть. Як це пояснити, я не знаю. Дивіться, який гарний краєвид на гори. І тут, до речі, кілометрів за 15 звідси знаходиться лижний курорт. Тому так багато тут автомобілів іноді їздить. Ось так. Взагалі ця місцевість Трансстранд, вона характеризується те, що тут завжди сильні морози і багато снігу. Але зараз це щось не то.
Ми вже майже дійшли, друзі, можемо зійти з дороги. І якщо вірити Google Maps, там далі є імпровізований тротуарчик. От так-то. Там позаду нас знаходиться якесь курортне містечко. Ну, оці, хто любить на лижах покататися. Навіть автобуси їздять. На ланцюгах. <laughs> Перший раз бачу <laughs> автобуса на ланцюгах. Фух. Треба дух перевести, тому що трохи запихався. Старався йти якнайшвидше. Вон наш магазинчик. Видніється Іка сіренький. Йдемо щось купимо смачненького. В знак, так би сказати, нагороди собі. Ну і ще назад 3,5 кілометра йти. То вже фігня. Як я вам і казав, тут дуже потужний лижний курорт. Вон, бачите, підйомнички їздять. О. Купа лижників. Коротше, є люди такі, які подобається зима, зимні види спорту і все таке. Но я до тих не відношусь. Так що погнали в теплий магазинчик. <clears throat> Іка. Іка, іка, іка. Шміка, іка, іка. Тут графік роботи з 8 до 20. Ціни в кронах. 26 крон. В шведських кронах. Думаю, відірвемо таку ковбаску собі. Дуже смачна, схожа на докторську. Такий соус возьмемо з чесночком та травами. Ось. 30 крон коштує. 31.
Імбірчик. А я маю імбірчик. Зараз до чаю його крошу постійно. Ну от і все. Трошечки скупився. Так що будемо вертатися до автомобільчика. Там люди катаються на лижиках. А ми пішечки, пішечки до нашої ластівки. Так що погнали. Нічого цікавого, та сама дорога назад. Дорога стоїть теж. Якусь паузу, напевно, мотає. Я завжди, коли торкаюсь до дерева, в ньому відчувається, знаєте, якась як потік енергії. Ну, доверху йде. Не знаю, у вас нема такого? От, як от, ти прям от долонню відчуваєш, що енергія йде доверху. О. Мох. Клас. Добре, йдемо. Містика. Або шизофренія. Знов вийшли на автобан. І хутчіш назад. Вон там, бачите, на низу, вон, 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 куча будиночків на колесах. Прям ціле містечко. Я помітив, в Швеції це дуже популярне явище. Цікаво, в чому плюс. Може, не треба квартплату платити чи що. Ну, чи так дешевше. Ну, дуже багато в Швеції таких от кемпінгових містечок, які фактично круглий рік там стоять. І люди там собі живуть. Так. Дивіться, все узбіччя в тирсі. Аж звідки я почав іти, і увесь цей час воно посипано тирсою. <coughs> Хтось, напевно, забагато завантажив тирси на себе і по дорозі скидував. <laughs> Я іншого пояснення не знаходжу. Дякую тобі. Це зараз вам для прикладу покажу, як виглядає більшість доріг Скандинавії на півночі. От. Бачите. Лід, а на ньому легенька, якби, ну, легенький шар води, маленький, тоненький, і все. Це саме слизьке, що може бути, поєднання. Це, звісно, не дорога, це просто прогорнута якась стежка. Ну, дорога така, доїзду до будинку, але таке дуже часто трапляється на дорогах і основних.
Тю, я сюди 5 років їздив вантажитись. От бачите, ми зараз отуточки, це типу якби основний в'їзд, ніби сюди треба заїжджати. А я 5 років завжди заїжджав от сюдою. Хі-хі. Отак. А тут от показано, як має виглядати водій. Касочка, жилеточка, бути, рукавиці, то окей. А якщо такий просто тіпочок з кабіни, то не окей. Хоча більшість водіїв старших, вони настільки це серйозно починають потім сприймати, що вони в тих своїх затасканих жилетках в мазуті, в куртках оцих яскравих, і на пароми ходять, і в магазин, і куди-небудь. Вони в тих куртках живуть. Мені здається, навіть на день народження, <coughs> вибачте, якщо їх покличуть десь на день народження, то вони все рівно прийдуть в тій куртці. Ну, таке. Кожному своє, але на моє розуміння, робоча одежа, вона тільки для роботи. Завантажився, сховав машину. Все, я так не ходжу. Але в кожного своє бачення цього світу. Так що, так. Ми вже майже дійшли. Нам ще метрів 600. І будемо біля ластівки. І екскаватор класний. Вольво. Потужний. <clears throat> Потужний, потужний. То вам на цей радянський мотлох, який там випускався в свій час. Кряхтить, димить, пукає. Дійсно, технологічна машина. Чик. От ми і на місці. Ластів'єн. Ти нас рада бачити? Да. Зараз будемо пити чайок, відігріватися. Ну, в принципі, я й не замерз. Постійно йшов, йшов. От. Брудна така капець. Хоч бери і картини малюй. Але ми не будемо, бо поцарапаємо лак. Добре, погнали в кабіну. Опа-па. Оп-оп. Рюкзачок на базу. Жилетку знімаємо, вона нам вже не потрібна.
Пити чай. Ось і наш чайок. Куча цього. Ось і наш чайок. Куча лимончика, імбірчика, зелений чай. Свічечка горить в кабіні. Душевна така атмосфера. А що делать? Така робота. Ось вам чек, товариство, з магазинчика. Тик-тик-тик. На 30 євро я скупився. Коротше, всякої фігні. Главне, купили ковбасу. Маємо цибульку, часник, так що будуть дуже потужні бутерброди. От. <clears throat> Ось такий день. А я буду дивитися. Пізнали всі Альф. Передивляюся Альфа всі серії. Це вже другий сезон дивлюсь. Душевне таке кіно, згадується дитинство. Згадуються ті часи, яких вже не буде, які минули. Ось так. А, поставив тапочки сушитися. Ну, вони й не намокли, але просто їх почистив, обробив і нехай собі. Купив собі, до речі, нові педалі. Дуже нічого такі. Окей тоді, друзі. До наступного відео. Дякую за цю прогуляночку з нами. Швеція, Трансстранд. Така погодка от у нас за вікном. До речі, скільки на вулиці? Я думаю, десь плюс 3, напевно. О, ластівка, прокидайся. Еу. Ну, ластівка, давай. А, плюс 2. О, покажу. Все тоді. До наступних зустрічей. Бережіть себе. Вам здоров'я. Удачі.
Нема краще, ніж запах нової машини.